Як нам розуміти наступні слова Господа Ісуса Христа в одинадцятому розділі Євангелія від Марка? Читаємо наступне. «Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібно подивитися, в якому саме контексті Господь промовляє ці слова. Чому настільки важливий контекст? Ну, маленький приклад. Я кажу, яка чудова коса. Ну і що я маю на увазі? Бо слово коса в нашій мові має декілька значень. Знаєте, в фільмах Квентіна Тарантіно є деякі фільми, де спочатку показаний кінець, а далі вже увесь фільм він розгортає події, які були саме перед цим, а далі ще, і далі вже доходить до самого початку, і ми тоді розуміємо, що насправді відбувається. Щось подібне буде у нас, тому що нам, для того, щоб відповісти на, за це запитання, що ж має на увазі Господь Ісус Христос, потрібно буде подивитися на декілька подій, які відбулися перед цим. А коли ми побачимо попередню подію, у нас буде виникати ще більше запитань. І я знаю те, що люди неодноразово зверталися до мене з цим запитанням. Як так може бути? Чому так сталося? Чому Ісус таке зробив? І от давайте тепер будемо дивитися, бо перед цим ми можемо побачити, яку подію Господь проклинає що? Господь проклинає а, фігове дерево. Далі ми бачимо таку цікаву подію, яка також когось може бентежити, коли Господь виганяє торговців з храму, і там діє явно не як ягнятко, а діє як господар у своєму маєтку, у своєму домі, і почувається себе доволі непогано в Божому храмі, а до цього ще одна відбулася подія. Тому нам потрібно розпочати з самого початку одинадцятого розділу Євангелія від Марка. А що ми там бачимо?
А ми бачимо е, наступне. Господь Ісус Христос, Він в'їжджає в Єрусалим на ослиці, що є втіленням і реалізацією Божого пророцтва, про яке ми читаємо в книзі такого пророка, як Захарія. Бо Захарія проголошував те, що син Давидів, цар, син Божий, він буде їхати на віслюкові в Єрусалим і будуть всі його вітати. І ми бачимо наступне, що Ісус в'їжджає в Єрусалим, і багато хто стелив свій одяг на дорозі, інші ж різали гілки на полях і стелили по дорозі, і ті, які йшли попереду, і ті, які йшли слідом за ним, вигукували: «Осанна! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне прийдешне царство батька нашого Давида! Осанна на висотах!» Ісус увійшов у Єрусалим до храму, оглянув усе, та оскільки була вже пізня година, він пішов з дванадцятьма до Вітанії. І ось тут важливий момент, на який нам потрібно звернути увагу. Почули ці слова у десятому вірші? «Благословенне прийдешне царство батька нашого Давида», бо вони очікували встановлення царства династії Давида. Чому? Тому що Бог уклав саме з царем Давидом завіт, непорушний завіт, і сказав, що саме твоя династія, царство твоєї династії буде завжди правити землею і своїм народом. І вони очікували саме цього царя з династії Давида, і тепер вони бачать, що Ісус приходить в Єрусалим і впевнені в тому, що це саме Він. Єдина проблема була в чому? Проблема була в тому, що вони очікували лише царя для свого народу. В той же час ще не усвідомлюючи, навіть апостоли це не усвідомлювали, що Ісус набагато більший, що не можна Ісус, з Ісуса зробити лише локального царя. Що Ісус прийшов як Бог в плоті, прийшов, щоб царювати над всею, над всією землею, бо Він цар є свого народу, обраного народу, але в той же час і усіх інших народів згідно завіту Божому, з ким? З Авраамом, що в насінні твоєму, тобто в Господі Ісусові Христові, отримують благословення або життя усі інші народи. І от тут ми ще одне можемо побачити. Коли вони співають, проголошують благословенне це царство, осанна на висотах або осанна на горах. Запам'ятайте цей текст «Осанна на горах», тому що А ми про гору читаємо і в тому тексті, про який у нас йде мова з самого початку нашої програми. Бо ми можемо побачити, що гори також були символом Божого народу і інших народів. Чому це важливо, ми трошечки далі побачимо. Добре, і от далі ми читаємо, що відбувається після того, як Ісус як цар, він перебуває тепер в своєму місті, далі він з учнями їде до Витанії, і після чого наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів. І побачивши здалеко смоківницю або фігове дерево, вкриту листям, він підійшов, може, що знайде на ній, але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався, і ось тут починається те, що багатьох шокує. Люди не можуть зрозуміти, що взагалі відбувається, як так може бути. Озвався і промовив він до смоківниці: хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть. І чули те його учні. Чому? Чому так сталося? І ось тут е, я повинен нагадати усім нам, що коли в Євангелії трапляються якісь дії Ісуса, вони завжди є знаками, якими Він хоче щось показати і навчити людей. Тобто те, що Він зробив з цією смоківницею, пов'язано з наступною подією, яка трапилася в його житті в храмі. І ми побачимо, чому саме. І вони прийшли в Єрусалим. А ввійшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і ослони тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоб носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм, хіба не написано, і далі він цитує пророка Ісаю, хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для кого? Для всіх народів. Ви очікуєте, очікуєте царя лише для вас, щоб, о, це наш цар, це він з нами буде, храм лише наш, ми більше нікого не будемо е, пускати туди. Приватизували, прихватизували цей храм, думали, що все, схопили Бога за бороду і лише Бог повинен бути з ними. А усі ті інші гоїм, народи, етно, вони не мають такого великого значення. Ісус приходить і каже, слухайте, ви думаєте і вважаєте мене царем? Я прийшов. Я прийшов в своє місто, я прийшов в свій цар, як господар. І я дію тепер таким самим чином для того, щоб проголосити суд над цією всією храмовою системою, яку ви спотворили. Суть дій Ісуса була не в тому просто, знаєте, щоб вигнати тих, хто робив бізнес, це було частково так. Але в тому, що ми читаємо наступні слова. І тут він цитує пророка, якого? Пророка Єремії, який в свій час також за покликом Божим прийшов в Божий храм і казав ті самі слова, які каже тепер Господь Ісус Христос. І що це?
Ви зробили храм печерою розбійників. Що мається на увазі? Чому? Тому що люди думали, що якщо вони юдеї етнічно, що якщо в них є Божий храм, то вони механістично можуть отримувати Божі благословення лише тому, що вони названі саме Божим народом. А Ісус каже, ні, це не так. Ви перетворили цей храм, який повинен бути місцем піклування за знедоленими, і які знедолені? Чотири категорії. Це вдови, це сироти, це приходьки і бідні люди. Цей храм повинен був служити усім людям. А ви що зробили? Ви зробили з нього систему, яка висмоктувала останнє з людей. Ви жируєте. У вас є такий от процент цієї а, релігійної групки, які просто панують над людьми і вказують їм не на Бога, а вказують на себе. Ось чому він звершує саме цей суд над таким храмом і каже, такий храм не може існувати далі. Такий храм не може існувати далі, і він буде знищений. І ми знаємо, що в сімдесятому році від Різдва Господа Ісуса Христа так і сталося, і храм був зруйнований вщент, остаточно, і нічого не залишилося. І ось чому казав Ісус, що я є Божим храмом, але не таким храмом, який ви спотворили і зробили печеру розбійників. А тепер слухайте уважно вісімнадцятий вірш. Почули про це книжники та первосвященники і шукали нагоди, як би його знищити, ліквідувати за ці слова і за ці дії. Але боялися, бо весь народ захоплювався його вченням. А як ставало пізно, вони виходили за межі місця. То як нам тепер пов'язати прокляття смоківниці з тими діями, які Ісус робив в храмі? Те, що зробив Ісус зі смоківницею, і є символом того, що Він проголошує суд над нечестивою системою, яка спотворила Боже вчення. І замість того, щоб звертатися до усіх людей, піклуватися до усіх людей, як це бажає Господь, вони зосередили свою увагу на собі. Чому? Тому що смоківниця – це є символ Божого народу. І цей символ ми знаходимо в Старому Завіті. Ось звідки це взято. І Ісус Христос оцією дією над цим фіговим деревом, Він показує, що я своєю владою на підґрунті того, що обіцяв мій Отець Небесний через пророків до мене, що ті, хто не будуть коритися мені, ті, хто будуть відвертатися від мене, ті, як казав е, пророк Ісаїя в першому розділі своєї книги, що ви приходите в храм Божий, ви молитеся до мене, ви приносите жертви, ви багато речей релігійних робите, але я вас не чую.
Я вас не чую. Чому Бог не чує? Бо ваші руки у крові. Це попередження було тоді, це попередження і до всіх тих, які формально лише називають себе віруючими людьми, навіть приходять в храми, якісь релігійні речі роблять, але Бог не буде слухати вас. Не будете слухати нас, якщо ми своїм життям відвертаємося від нього. І далі він проголошує суд Ісаїя в своєму контексті, як це це робив і Єремія. Він каже, ви не піклуєтесь про сиріт, ви не піклуєтеся про вдів, ви не піклуєтесь про бідних людей, ви висмоктуєте з них останнє. Ви не піклуєтесь про приходьків, які є в вашому краї. Хоча Господь через пророка Мойсея закликав турбуватися про всіх них. Ви цього не робите. Далі він критикує тих, хто при владі. Він каже, Бог поставив вас для того, щоб ви піклувалися про людей, а не для того, щоб ви кишені свої набивали неправедним багатством і скарбами. Ви все це робите, ви берете хабарі. Ви даєте хабарі, ви вбиваєте своїх опонентів, то я не чую вас. І таке поклоніння мені огидне. І ми знаємо, що сталося тоді, в ті часи, з Божим храмом. Божий храм був зруйнований, і народ Божий, як ми знаємо, це величезна трагедія, був відправлений у Вавилонський полон. І через оті страждання, усвідомлення вже з'явилося нове покоління людей, яке повинно було далі вже рухатися з Господом і його слухати. Але, на жаль, на жаль, в часи Ісуса історія повторюється. І ось чому історія зі смоківницею, вона є саме цим символом, Божим проголошенням, що як сталося з нею, що як сталося з нею, так станеться і з вами. І от після всіх цих подій, саме після всіх цих подій, ми читаємо наступне. Проходячи вранці, учні побачили смоківницю, яка вся аж від кореня всохла, що, як я й казав, є символом Божого суду, Божого відторгнення. Бо як навіть ми можемо згадати слова знову пророка Єремії, яка каже, що «А ми стали, як дерево сухе, безплідно в пустелі», на противагу тим, хто тримається до Господа, і які є деревом, яке вкорінене в потоці води, яке отримує благословіння Боже життя і приносить плоди. Це те, що ми читаємо і в першому псалмі.
І далі дивіться. І згадавши, Петро каже йому, Господу: «Вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». І так, так. А дійсно, Ісус дійсно проголошував слова прокляття. Багато хто думає, що Ісус прийшов лише казати про любов, і Він багато каже про любов. Він є втіленням Божої любові. Він є підтвердженням Божої любові. Якщо ви не впевнені в цьому, подивіться на Голгофський хрест, що Син Божий зробив заради людства. Він не зобов'язаний був це робити, але втілив отцовське серце, батьківське серце, навіть помер на хресті. Помер на хресті, полюбив нас тоді, як каже апостол Павло, коли ми ще були грішниками. І тут ми бачимо, вчителю, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла. У відповідь Ісус промовив до них: майте віру Божу. Бачите, ось ці слова, які ми зараз будемо знову читати, про що якщо у нас буде справжня віра, і ми скажемо цій горі, і вона впаде в море, оці слова Ісуса, вони пов'язані в першу чергу з діями, які Бог через пророків проголошував протягом століть і попереджав. Саме Ісус каже про віру, яку саме віру? Не те, що я щось хочу, я бажаю, і якщо буду я це проголошувати, то вона мене одно обов'язково буде. Ні. Це віра, яка збудована, яка вкорінена саме в Божих обітницях, які Він казав. А що Бог казав? Що та система релігійна, формальна релігійна система, яка відвертає людей від Бога і відвертається сама від Бога, вона буде зруйнована. Це те, що Бог попереджав свій народ і людство в книзі Второзаконня через пророка Божого Мойсея про благословіння і про прокляття. Те саме ми бачимо зараз в діях нашого Господа Ісуса Христа. Коли Він є Божим благословінням, Він є життя. Ось чому він каже, я є життя. І той, хто приймає мене як дар життя, має також життя в мені. Той, хто відкидає, як ця система зробила, вони самі на себе навертають ось ці прокляття або смерть. І коли Ісус каже, майте віру Божу, Він каже, майте віру Божу, тобто впевненість в тому, що якщо Бог казав ці слова, то вони і будуть так і реалізовані. І далі він каже, запевняю вас, що коли хто цій горі скаже, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то так тому і буде. Чому Ісус посилається саме на гору? Пам'ятаєте, я з самого початку казав, що гори в Священному Писанні, особливо в книгах пророчих, вони символізують народ. І дивіться, в книзі пророка Міхея якраз це один лише з прикладів. До речі, я свою дисертацію магістерську в Нідерландах в університеті писав саме по книзі пророка Міхея. Буду зараз втримуватися, щоб багато не проповідати, бо це саме моя тема. Так ось, шостий розділ.
Слухайте, що говорить Господь. Устань, судися з горами. Устань, судися з горами, і нехай пагорби почують твій голос. Слухайте, гори, судовий позов Господа. Вважайте основи землі, адже Господь чинить правосуддя щодо свого народу. Він дорікає Ізраїлю. Що я тобі зробив, мій народе, або чим я тебе скривдив? Відповідай мені. Хіба тим, що я вивів тебе з єгипетського краю, адже я викупив тебе з невільницького дому і послав перед тобою Мойсея, Аарона та Маріам. Народе мій, пригадай. І далі він показує, що я люблю твій народ. Чого ж ти відвертаєшся від мене? І тут народ Божий – це що? Це гора. І гора тут згадується саме в контексті якому? В контексті Божого суду. Як і прокляття смоківниці також в контексті Божого суду. Тому ці слова, які ми читаємо саме в цьому контексті, в цім, в цьому розділі, вони стосуються в першу чергу віри, непорушної віри саме в Божу обіцянку. Як він обіцяв, що ті, хто приймають Ісуса, отримують обов'язково Боже благословення, те, що ми називаємо в Новому Завіті життя вічне, то в той же час ті, хто відвертається від Нього і живе своїм пихом, живе шляхом диявола, сатани, вони отримують Боже прокляття, яке самі створюють у своєму житті. Тому ці слова – це слова, які є вірою в непорушні Божі обіцянки. Як він сказав, так і станеться. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.